Привезли нам верстат на перевірку для клієнта у Франківськ. Ось він запакований, це заводська упаковка. Philips монітор. Так, це його дані. Зараз ми його розпакуємо, частково зберемо, перевіримо працездатність всіх елементів, перевіримо всередині електричну частину, механічну частину і зробимо коротеньке відео, як він працює. Частково зібрали верстат, повісили вал, підключили монітор, повісили кожух з ехолокацією. Ось у нас комплектація. Три ручки, чашка, щипці, важок і мірна лінієчка. Чотири конуса. Раз, два, три, чотири. Ну і гайка сама. Зараз знімемо верхню кришку і перевіримо електричні і механічні з'єднання. Перевірили електричні з'єднання на платі. Ось тут. Також механічні. Ці болтики, затяжку. Затяжку мотора. Зараз поставимо лоток на місце і будемо вмикати для перевірки працездатності. Підготували до роботи увімкнення. Щоб в сервісно-робочому режимі вимкнути, треба натиснути і утримувати кнопку пуск. Подаємо струм живлення. Тримаємо кнопочку, поки не завантажиться програмне забезпечення. Програмне забезпечення завантажилось. Завантажилось. Так, ось три піктограмки технічні, вони засвітилися. Зазвичай засвічуються тільки в робочому режимі три лівих піктограмки. Зараз ми заходимо в налаштування, прокручуємо коліщатко. Оце. Коли воно зупиниться на потрібному на піктограмці, ось воно зупинилося на налаштуваннях. Натискаємо на неї, вибираємо мову.
На жаль, української поки що немає, тільки ворожа, але ми над цим працюємо. Потім далі прокручуємо і відмикаємо захисний кожух. еф два, повертаємося назад. Воно запам'ятає все. Навіщо ми відімкнули захисний кожух? Щоб у нас ехолокація спрацьовувала тільки коли нам потрібно обслуговувати диск металевий, а так його можна не опускати, а стартувати від кнопочки. Зараз ми зімітуємо, нібито ми обслуговуємо металевий диск. Ми повісили спеціально два важка для того, щоб зобразити дисбаланс. Що ми робимо? Ми міряємо один раз. Воно нам виміряло діаметр диска і відстань до нього. Ми опускаємо захисний кожух. І після натискання кнопки старт воно вимірює ширину і стартує. Починає прокручування. Загальмувало. Показало дисбаланс. Тепер кожух можна відкрити і наступні три колеса його вже не опускати, воно запам'ятало розмір колеса. Тепер ми що бачимо? Воно зупинилося в цій позиції двадцять грам. Бачите, двадцять грам на сто вісімдесят градусів. Вішаємо двадцять грам. Натискаємо кнопочку еф один. Воно зупинилося в іншій точці. Ось на сто вісімдесят градусів. Ми вішаємо дисбаланс. Тепер, не опускаючи кожух, стартуємо. Воно знову починає прикручуватись. Все. Колесо відбалансоване. Виміряло воно ширину диска вісім дюймів, вимірює з точністю плюс-мінус пів дюйма. Переходимо до наступного кроку. Зараз ми зімітуємо обслуговування легкосплавного диску. Ми повісилось два дисбаланси, один важок, інший важок. Тут треба зробити два заміри площину, де ми будемо клеїти важок. Ось воно вам виріло, виміряло реальний діаметр. Потім тягнемо лінійку в глибину. Там зупиняємося, воно теж виміряло реальний діаметр і відстань.
Паркуємо лінійку, вже кожух опускати не треба, якщо у вас колесо не брудне. Ось воно вам вибрало приклеїти, приклеїти. Перший режим є алю, бо є режим прибити, приклеїти, можна його теж вибрати. І стартуємо. Колесо прокручується. Гальмується. Якщо дуже важке колесо, можна майстру допомагати його зупиняти. Ось у нас на сто вісімдесят градусів підсвічує, просить прикріпити дисбаланс. еф два, а ні, точніше еф один натискаємо, воно переводить в іншу точку. Ось в цю. Теж там на триста вісімдесят у нас висить важок. Приклеїмо його сюди. Стартуємо. Прокручується. Все колесо відбалансоване. Для того, щоб подивитися дуже точно дисбаланс, можна вибрати оцей режим лупа. І коли ви його натискаєте, то на цих цифрах, припустимо, замість там сімнадцяти може появитися дев'ятнадцять. Тобто це ближче до двадцяти. Тоді краще вішати двадцять грам. Бо буває таке, навіть коли висвічується п'ятнадцять, натискаєш на цю кнопочку, вона висвічує вісімнадцять, то краще клеїти двадцять грам в плюс. Основні робочі моменти зроблені, все інше вже по інструкції з експлуатації. Я перемістив важкі в інші місця і ось прокрутив колесо ще раз, воно видало нам п'ятнадцять п'ятнадцять, бачите? Я тоді натискаю на цю кнопочку, вибрав лупу, і воно показує сімнадцять вісімнадцять. Тобто ліворуч можна залишити п'ятнадцять, а праворуч можна вже вішати двадцять. Так ми і зробимо. Вішаємо двадцять, еф один. Ось на сто вісімдесят градусів вішаємо п'ятнадцять. Прокручуємо. Якщо колесо дуже важке, можна рукавицею трошки допомагати пригальмовувати. Все, колесо відбалансовано. Верстат перевірений, запаков... розібраний, запакований, готовий до відправки.